Всім привіт! Статутний капітал у товаристві з обмеженою відповідальністю – це досить цікаве питання, яке хвилює майже кожного бізнесмена. Тому давайте його розберемо разом та розкриємо найцікавіше та й найактуальніші питання. Які з них? Перше, це що таке статутний капітал? Який розмір може бути максимальний і мінімальний статутного капіталу? Як формується статутний капітал? Для чого взагалі потрібен статутний капітал і як збільшується та зменшується статутний капітал? На всі ці питання я дам відповідь у даному відеоролику, тому додивись його до кінця, щоб бути максимально обізнаним в даній темі та знати всі тонкощі та складнощі даного питання. Щоб отримати безкоштовні консультації, все-таки дивися мої відеоролики, а щоб отримати індивідуальну консультацію, звертайся за телефоном, який ти бачиш на екрані. І заходь, звісно ж, до нас на каву. Ну що, поїхали! Статутний капітал товариства – це сума коштів, які вносяться в національній валюті України всіма учасниками товариства. Потрібно розуміти, що сума коштів, яка вноситься учасниками, вона повинна бути перерахована до статутного капіталу протягом шести місяців з моменту її створення. Обов'язково потрібно звертати увагу на те, що сума коштів, яка вноситься, вона повинна відповідати безпосередньо частині кожного із засновників. Не повинно бути ні перевищення, ні меншого, наприклад, суми коштів, яка вноситься на рахунок. Це потрібно розуміти. Наприклад, якщо у нас розмір статутного капіталу визначений засновниками десять тисяч гривень, да, і є в нас всього три засновника, один з яких має п'ятдесят відсотків, два по двадцять п'ять відсотків. В такому випадку той, що має п'ятдесят відсотків, повинен внести п'ять тисяч гривень до статутного капіталу, а інші два по дві з половиною тисячі, так як в них частина всього-навсього тільки двадцять п'ять відсотків. Як формується статутний капітал товариства? Насправді, друзі, дуже все просто, оскільки при формуванні статутного капіталу засновникам потрібно оприділитися тільки в двох основних питаннях. Це яка буде сума статутного капіталу, а також в якій формі буде вноситися статутний капітал. Чи це буде, наприклад, в якійсь грошовій формі, чи це буде якесь рухоме, нерухоме майно, чи це будуть цінні папери або будь-яке інше майно, яке не передбачено законодавством. Потрібно також зрозуміти, що якщо до статутного капіталу вноситься якесь інше майно, воно повинно мати певну грошову оцінку, і ця грошова оцінка вона затверджується на загальних зборах всіма учасниками даного товариства. Потрібно також пам'ятати, що законодавством нам передбачено про те, що протягом шести місяців з дня державної реєстрації товариства з обмеженою відповідальністю кожен з засновників повинен внести свою частку до статутного капіталу. Але якщо подивитися з іншої сторони, то даним законодавством не передбачена відповідальність за те, що засновники не внесли свої частини до статутного капіталу. Хоча є певний нюанс в тому, що якщо, наприклад, у нас не один, а декілька засновників, то якщо один із засновників не вніс свою частину, то інші засновники мають право прийняти на загальних зборах рішення про виключення даного засновника з даного товариства. Мінімальний та максимальний розмір статутного капіталу. В законодавстві чітко не передбачено, який повинен бути саме розмір статутного капіталу. Тому ми можемо розуміти, що статутний капітал ми можемо ставити як від однієї гривні, в принципі, до безкінечності. І це буде по законодавству правильно. Наступне питання – це збільшення розміру статутного капіталу. Насправді, збільшення статутного капіталу можливо лише тільки в тому випадку, коли всі учасники товариства внесли вже свої е, частини, да, от їхній відповідний розмір. Після того, в принципі, можна вже вносити зміни. Збільшення статутного капіталу товариству, яке володіє часткою у власному статутному капіталі, в принципі, не допускається. Потрібно також розуміти, що інколи є випадки, коли кошти, які товариство отримало, да, в якості прибутку, не були розподілені між учасниками товариства. В такому випадку сума коштів в статутному капіталі вона збільшується, але вона рівномірно розподіляється між учасниками товариства і, в принципі, статутний капітал збільшується, але кількість учасників та їхні частини не змінюються. І так, друзі, ми з вами зрозуміли, що законодавство нам дозволяє як збільшити розмір статутного капіталу, але так само і дозволяє його зменшити. Однак потрібно розуміти, що під час зменшення розміру статутного капіталу статутний капітал він зменшується, але розміри номінальної вартості їхніх часток залишаються. Потрібно також акцентувати увагу на тому, що що збільшення, що зменшення розміру статутного капіталу, воно безпосередньо приймається на загальних зборах, коли всі засновники приймають відповідне рішення і голосують всі одноголосно. І одне з найцікавіших питань – для чого потрібен статутний капітал? На відміну від фізичної особи підприємця, товариство з обмеженою відповідальністю несе відповідальність в межах розміру свого статутного капіталу. Тому е, статутний капітал в товаристві він відповідає і не відповідає, а більше виступає певним гарантом перед вашими клієнтами за взяті вами зобов'язання, а також перед кредиторами, якщо такі є. Тому для нормальної вашої роботи та створення певної репутації на ринку я б рекомендував би встановити розмір статутного капіталу десь в межах від десяти до тридцяти тисяч гривень. В принципі, це нормально буде розмір статутного капіталу для вашої компанії.
Надіюсь, дане відео для вас було цікаве і ви отримали відповідь на всі питання, які вас хвилювали на самому початку. Якщо ж вам потрібна індивідуальна консультація або допомога у формуванні статутного капіталу або проведенню загальних зборів по даному питанню, звертайтеся за телефоном, який зазначено на екрані. Пам'ятайте, далі більше, більше цікавого та корисного. Тому підписуємось на мій канал, ставимо лайки і обов'язково тиснемо на дзвіночок. Ну що, пока, до нових зустрічей!